Цими вихідними стане відомий володар Кубку України з футзалу. Вирішальні матчі турніру прийматиме Запоріжжя. Серед претендентів на почесний титул і наш "Ураган". Щоправда, у фіналі чотирьох, який цього сезону відбудеться вперше в історії, змагатимуться лише три команди. Серед них не буде багаторічного флагмана українського мініфутболу донецького "Шахтаря", який досить несподівано припинив виступи в турнірах під егідою АМФУ вслід за львівським "Таймом". Донеччани грюкнули дверима напередодні кубкового фіналу чотирьох у Запоріжжі, додавши події зайвого резонансу. Відтак фіналу чотирьох вже не буде, буде фінал трьох. У суботу о чотирнадцятій годині зустрінуться "Енергія Тайм" та "Ураган". Півфінальний поєдинок між "Кардиналом" і "Шахтарем" не відбудеться. Відтак рівненці проходять без боротьби уже другий етап поспіль. У чвертьфіналі, нагадаємо, відмовився "Тайм". Фінальний матч відбудеться у неділю о чотирнадцятій годині. Трансляції Запоріжжя можна буде подивитися у режимі онлайн на сайті "Урагану". Нашу команду на трибунах Палацу спорту «Юність» будуть підтримувати понад два десятки її прихильників.